Пишаюся тобою, мій народе, могутній ти, величний, вольовий, рішучий та відважний, сильний, гордий, тобі ніякий ворог не страшний. Безбоязно ідеш у бій сміливо, забувши про безпеку і про смерть, стаєш на захист пильно, мовчазливо, не зупиняючись, як вихор мчиш вперед. По-іншому не вмієш і не знаєш, бо мужній та безстрашний в тебе дух. Від ворога ти ласки не чекаєш, ні смерті не боїшся, ані мук. Горджуся, що дотичний я до тебе, в нас правда і свобода над усе. Ти, Боже, Україну бачиш з неба, планету повідом, війна іде. У тім краю, де хлібні ниви родять, і соняхи на цілий світ цвітуть. Страхіття ворог на цих землях творить, і ріки крові у моря течуть. Нас не настрашити і нас не подолати ні в обороні, ні в бою, ані в тилу. Дух наш нескорений і ворог має знати, країну захищаємо свою. Ми той народ, в якого правди сила, нам Україна мати дорога. За рідний дім і за життя щасливе ми будемо боротись до кінця. Поки останній ворог не загине і зброя перейде в металобрухт, нам вистачить відваги, волі, сили, в нас героїчний і незламний дух.